Всім привіт! Як же знайти в електронному журналі на платформі «Нові знання» свідоцтво досягнень учнів? Я є вчителем третього класу, тож мені доступні свідоцтва досягнень третій, четвертий клас. Якщо ви вчитель першого чи другого класу, вам буде доступне свідоцтво досягнень першого, другого класу. З лівої сторони в меню ви знаходите новини, журнали, розклад, друзі, повідомлення, спільноти. Кнопочка «Звіти». Натискаємо. Далі ось є облік відвідування. Обираємо різновид звіту. Ще раз. Натискаємо галочку таку. Знаходимо свідоцтво досягнень. Натискаємо. Є. Це свідоцтво досягнень стосується третіх, четвертих класів. Зверніть увагу на те, що ми можемо змінити ім'я учня. Якщо ми натиснемо сюди, то повністю висвітлиться весь ваш клас. І тип свідоцтва. Індекс НУШ та індекс НУШ дві тисячі двадцять один. Вони між собою різняться, і ви обираєте той, за яким ви працюєте. Ми обираємо індекс НУШ дві тисячі двадцять один. Там, де написано про освітню галузь, мовно-літературну, математичну галузь і так далі. Як роздрукувати? Так як перший в мене учень – це Артемчик, я завантажую саме його свідоцтво. Створити пі ді еф. Натискаю. Завантажую. Як ви бачите, відразу ж свідоцтво досягнень для учнів третіх-четвертих класів є однаковим. Навчальний рік, мовно-літературна галузь, математична, природнича. Все, користуйтесь! Всім дякую за увагу і гарного дня!